Коли другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року офіційно закінчилася Друга світова війна, світ полегшено зітхнув. Здавалося, жахіття війни залишились позаду. Втім, після розподілу сфер впливу та утворення залізної завіси між Сполученими Штатами з одного боку та Радянським Союзом з іншого, між переможцями розпочалась нова війна. Війна ідеологій. А бойові дії відбувалися вже не на теренах Європи, а на периферії. Яскравим прикладом протистояння двох світових потуг стала війна у В'єтнамі, що розгорілася наприкінці п'ятдесятих і тривала довгих шістнадцять років. Конфлікт розпочинався як громадянська війна між двома частинами В'єтнаму. Уряд Червоного Північного В'єтнаму активно підтримували Москва та Пекін. Вашингтон, своєю чергою, побоювався комуністичної експансії в азійському регіоні, тому одразу ж став на захист Південного В'єтнаму. Обидві сторони конфлікту пояснювали свої насильницькі дії бажанням зберегти єдність країни. У цьому протистоянні Південь щодня втрачав позиції півночі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році почалось активне втручання США, а також держав-союзниць Нової Зеландії, Австралії та Південної Кореї. Проте бойові дії у джунглях Індокитаю виявились занадто затяжними, виснажливими та безрезультатними. Не впоратись було й з партизанським рухом, який набирав обертів. А вже через десять років західні союзники починають вивід військ з країни, не дочекавшись повної капітуляції Південного В'єтнаму у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. В'єтнамська війна назавжди увійшла в історію як приклад неабиякої жорстокості. Серед мирного населення жертви були нечувані – понад один мільйон людей та ще шістсот тисяч поранених. Дві третини загиблих американських вояків – це хлопці до двадцяти одного року. У повоєнні роки у В'єтнамі налічувалось понад вісімдесят тисяч ампутованих, а ще тисячі сліпих та глухих, яких війна скалічила назавжди. Відгомін страшної війни відчувається й нині. Погляньмо на це невеличке містечко Донгха у провінції Куангчі, що свого часу стало свідком кривавої різанини та найзапекліших боїв між арміями супротивників. Нині цей регіон один із найбідніших у В'єтнамі. А ще територія селища – це справжнє мінне поле. Адже під товстим шаром листя та ґрунту тут і досі заховано майже шістдесят тисяч мін, на які можна наткнутись у будь-який момент. Лише у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року від боєприпасів на території В'єтнаму загинуло півтисячі людей, близько чотирьох тисяч опинились у шпиталях. Серед них кожен п'ятий – це дитина. І хоча з часу війни на півострові минуло понад три десятиліття, багато територій і досі непридатні для життя людей.